Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Як проходить робочий день?
Робочий день на роботі мусить проходити в роботі. В роботі. Щось робимо. От у нас в агрофірмі, взагалі група компаній «Енселко», у нас є соціальний пакет для пайовика, є матеріальні допомоги, матеріальні допомоги на лікування. Ось, наприклад, звернулася до мене вчора людина. Їй потрібні гроші на лікування. І ми її на 3 роки робимо гроші вперед. То небагато там, але 66 тисяч людина отримає грошей, щоб підтримувати здоров'я, на лікування. О, і якось так. Сканую, пишу на керівництво, вони погоджують. Ну, взагалі, компанія гарно. І на свята подарунки дають, і паски, і орендна плата, і зерна гарно дають. Ну, я знаю, працюємо, морозиво їм, то не реклама. Та й так, робочий день йде. Всім благословенного четверга, вдома дітям їсти зварили. Дякуємо Богу і ЗСУ, що можемо працювати, бо економіка мусить триматися, люди мусять працювати, сплачувати податки, щоб фронт тримати. Бо то не тільки тако сидіти на дивані, що всі погані, бо війна. Треба працювати. З Богом. Гарного дня, компанія файно нас платить. Все файно.